Так, добрий вечір, наші любі друзі, добрий вечір. Леся, ми на Корфу? На Корфу. Ти тут перший раз, ну тобі сподобається дуже. Е, значить, ми в центрі Корфу, нам до храму Спіридона скільки, триста метрів, да? Від гостиниці триста метрів. Але так як тут машини не ходять, то ми до гостиниці підемо пішки. Зараз ми Дуся, йди швидше, бо ми тако задом, задом. Е, до гостиниці нам треба пройтися, тому що тут машини не їздять. Звісно, так, тихо, спокійно. Ми зараз лишимо свої оці жовті чемоданчики. Що там? А, я мала тільки що вилізти на бордюр. Лишимо свої чемоданчики і підемо з вами щось поужинаємо. Ви знаєте, що я хочу? Я хочу креветки. Хоча е, тут е, паста. Я так думаю, паста, піца, да? Що то я не знаю. Чи неправильно це кажу? Паста що? Ну, ладно, да. Паста, піца, ладно, ладно. Так, що знайдемо, то будемо їсти. Так що пошли зі мною до гостиниці. Так, ми йдемо по прекрасної дорожки. Так, тут у нас буде триста метрів від нашого отеля храм Святого Спиридона. Зараз ми лишимо свої чемоданчики. Тихо, красиво. Так, хто був на Корфі, кому знайомі ці міста, напишіть в коментарі. Я дуже люблю дивитися, <clears throat> боже, тут такі старі дома. Ви знаєте, от просто інтересно, інтересно йти і дивитися. Дивіться. Дивіться, які старі дома. Так, зараз ми знайдемо наші апартаменти. Зараз хлюпунечка з Лесею подивиться. Знаєте, такий старий-старий город. Боже, тут все таке старе, що вообще дуже. Зараз ми поки знайдемо свої апартаменти. Так, ми шукаємо отель. Ну тут так красиво. Китічка, собачка. Тут дуже красиво. Добрий вечір. <laughs> Тобі віриться, що ти не на Привоз завтра? Ні? А? Віриться? <laughs> Боже, диви, які часи, Лесі, іди подивися на. Диви, як красиво. Це старий-старий город, очень красиво, да? Дуже, дуже.
Ну, дуже красиво. Я вам все время там, де буду ходити я, буду я вам теж показувати. Тому що, ви знаєте, мені теж таке цікаво, якщо хтось десь уїжджає, то хочеться теж дивитися, тому що це дійсно такий, знаєте, старий-старий город. Дивіться на ці балкони, на ці вікна, на решётки. Да, Леся, ці диви? Ти бачиш, яке старовинне все? А? Лесь? А, Лесі немає, я кажу, Лесь. Наші апартаменти напроти. Ой, дивіться, даже катер напроти моря. Значить, я вам уже казала, дивіться, покажіть цю гостиницю, вона така невеличка. Ну, вона така, знаєте, вона старовинна. Вид у нас. Вид у нас іде прямо сюди, на море. Значить, дивіться, взагалі так все. Нам сказали, де у нас ключики. Приходиш збоку, береш ключики, відкриваєш. Ви знаєте, для мене важливо, я вже вам казала, мені не треба віп апартаменти, мені треба чиста постіль, чисте полотенечко, душ. триста метрів ви, ми знаходимося від храму Святого Спиридона. Ви знаєте, так хорошо, так тихо, так спокійно. Гостиниця йде раз, два, три, чотири. Вікна оті ще дерев'яні, з тими решётками. Леся, покажи ото вікна, диви. Диви прямо то вікно. Ви бачите? Воно відкривається, як колись в дитинстві. Кажу, в дитинстві, то у бабушек, у дідушок. І саме головне, що ви приходите, вас тут не чекають, не треба. Є спеціальне таке місто, де відкривається, достається ключик. Ви зайшли і все. Так що, мої хорошенькі, напроти моря, балкон відкрили, морем подуло. Все добре? Тут так просто ще не зайдеш, там треба все нажимати. Я вам хочу показати цю гостиницю. Ви знаєте, вона взагалі стара старовинна. Вона, бачите, як от одна коло другої. Такі балкончики, такі ці. І напротив у нас море. Дівчатка, ви утром відкриваємо з вами віконечко і дихаємо свіжим повітрям. Так, як наш отель називається? Ну, красивий. Що, Леся, ми заходимо вже? Уже попадаємо? Зараз. Тут не так просто ще зайти. Тут не треба, щоб нас тут зустрічати. Тут сказали, де ключ, сказали код і все. Боже, подивіться, яка це неймовірна красота. Мої любі, всім хорошого вечора, позитивного настрою. Зараз я вам покажу номер. Щоб сюди попасти, ось ми відкрили оцю шкатулочку. Вона отак от закри... Закривати, Леся? Да? Закривається. Тут нам дали код. Ой, вона не хоче закриватися. Я її, мабуть, поламала. Я її, мабуть, поламала. Ну ладно, зараз закриємо. Так, отель називається отак наш. Який этаж? А? А, ще й перший этаж. Так що, мої хорошенькі, наконец-то, Леся, ну закрию. Слухай, якщо ще поламаю, то що?
Якщо ти ще раз його закриєш, він більше не закриватися не буде.
Давайте, ну треба ж закрити, щоб не вкрали нічого. Що вкрадуть? Мене тільки вкрадуть. Так, Леся, заходь перший этаж. Леся, держи камеру. Давай покажемо наші апартаменти. Ми піднялися на второй этаж. Диви, які тут перила, Лесь. Дивіться, які тут перила. Дівчатка, я вам вже казала, мені головне, щоб було чистенько. Пошли. Welcome. Welcome.
Номера. Я хочу сказати, що тут очень даже. Подожди. Тут щось світ не включається. Що треба зробити? Анюсь, світу немає.
Навірно, нас впустити.
А що світу немає? Щось треба всунути? А що, ви <laughs> висунути? Ой. Ой, що замкне щось. Леся, виключай поки камеру, давай включимо світ. Хорошенький, така маленька комнатушка, я вам казала. Чиста-чиста постелька. Так, ну якраз вальтом, а ми, якщо такого ще й за шість чоловік вліземо, доця вліземо. Так, вид у нас, вид у нас, конечно, такий, дівчатка, стой, тут решетка. Леся, іди сюди. Вид у нас.
Той, вид, вид тут міняється, да?
Вид, ні, диви, який вид у нас. Вид у нас іде, дивися, ми утром вийдемо. Диви, який красивий свіжий воздух. Дівчатка, я вам уже казала, ви знаєте, е, для мене, я, ну, і тут дивіться, як, як просто уютно, чистенько. Подивіться на цю постіль, на ці полотенечко, це дуже важливо. Так що, мої хороші, дополнительна постіль є, так, е, гладільна, гладільна така ж розкладушка тут, гладільна доска є. <laughs> Скрутитися можна. Так що, а стуля, я хочу стуля вам показати. Ну? Такі колись у моєї бабушки Віри покойної були. Були колись такі у вас вдома, такі стуля? Старенькі, тільки вони були красного цвіта. Так що, мої рідненькі, апартаменти, ну, показала, душ, Лесь, покажи дві. Чистесенько, все акуратненько, кухня, мікроволновочка. Нічого, знайшли, знайшли, но зато вид який. І триста метрів до Святого Спірідона. Так що, мої любі, всім тихого, спокійного, мирного вечора. Така оце желізна. Так, мої хорошенькі, ми з Лесею тут, а Анюська пішла в другий номер. В другий номер, такий самий номер буде у неї, і теж вид на море. Ти де, з краю спиш коло стінки?
Посередині.
Та діло. Слухайте, так хорошо, прямо вообще, зараз ми трошки передихнемо та й підемо щось перекусимо. Я так хочу креветки, прям не можу. Так що, мої хорошенькі, ми з Лесею тут, Анюська пішла передіться, помитися. Зараз підемо в город, повечеряємо. І всім хорошого вечора.